Валя, окидайся, що таке? Зараз ми поїдемо в школу. Чому школа це е, судовий, е, судовий півгор іде, бо там же е, вчитися треба. Чому Де треба? Я сказав, треба вчитися. Быстрій йде в школу. Ось скільний автобус. Заходь уже. Я не хочу. Заходь в автобус, швидко! Зрештою, можна йти до школи. Добре, можна. <гум> до побачення, Валя. До побачення, Денис. Те, що ви дізнавався, Валентина не хоче йти до школі, бо тому що отримає двійку. Прошу всіх стати, судовий шкільний півгорі йде. Доброго дня. Прошу сідати. Судове справа шкільне оголошується відкрити. Слухається справа за позавцями Валентини, те, що ви дізнавалися йти до школу. Скільки буде 2 плюс 2, Валентина? 8. Неправильно! 4! 8 вісім плюс 8! Вісім. Вісім? Неправильно! Чому що ти ореш? Тобі. Двійка! Ну, як? Ти мене отримаєш? ще раз ти доведеш свої математики, я тобі ніколи не заважаю! Я тобі і до, до школи не йдам. Я тобі. Е, е, ремінь отримаю. Поняв? Ну. замовкни! Отак... Скільки буде 10 плюс 10? 30! Направильно! 20! Є ще раз ти мене утримаєш! По мізинцями в пальці! Є ще раз ти мене утримаєш, Валентина! Я тобі поставлю двійку! Я тобі ніколи не заважаю! Я тобі не вітам! Валя, закрой рот! Не бач! Я сказав, де плач, плач! Я ще плач! Ти же тобі безумовно, я сказав! Туй! Я ще раз ти мене вотримис! Рівень! Закрой <рес> рот! Якщо ти не слухаєш свои речення, а какие речення? Я тобі представлю. ДВИКО! Я тобі все раз не доведу! Все, я хочу, я хочу! А ти підставив двійку, Все! Уйдіть сюди! уйдет сюди! ти двійку підставив! у ти гу що наш Мене підставив двійку Двійку? Ну, ти наказан, Валентина! ти не утримай свой солодоще! Я тобі, я тобі ударив по книзі! ні, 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 не Уйдя